З нами на зв'язку Тарас Дзюбанський, доктор богословських наук. Вітаємо, слава Україні, пане Тарасе.
Героям слава, вітаю, добрий ранок.
Виглядає на те, що Ватикан може стати ще однією точкою на мапі, яка буде відігравати дуже важливу роль, можливо, навіть аж до процесу, де будуть відбуватися переговори, де будуть якісь зустрічі щодо перемир'я. І це почало відбуватися ще навіть задовго до інтронізації, це почало відбуватися фактично, от увагу до Ватикану почали привертати події ще під час похорону папи Франциска, коли відбулася зустріч Трампа і Зеленського. Ми розуміємо, що це дуже непросто організувати зустріч на такому рівні, хоча виглядало, наче все було дуже невимушено, легко і от просто сіли поговорити. А, а тут ми бачимо, що папа вже кілька разів, новообраний папа вже кілька разів говорив про те, що в Україні має бути справедливий мир. Це та риторика, яку ми озвучуємо вже понад три роки. І готовий Ватикан брати участь у мирних процесах, зокрема у поверненні українських дітей, у налагодженні комунікації. На вашу думку, наскільки вдалим є цей старт нового понтифіка і чи вдасться йому зробити більше?
Та насправді старт дуже вдалим. Він, певно, ті очікування, які мали українці впродовж багатьох років, а нарешті вони стаються оправданими. Так ми бачимо Ватикан, який офіційно заявляє, що ми готові стати платформою для переговорів. І те, що ми бачили вчора і впродовж минулих днів, минулих уже декількох тижнів, те, що Ватикан відкритий для переговорів, Папа офіційно це заявляє. Ми бачимо три кроки, які зробив новообраний понтифік з часу, коли його, коли ми побачили білий дим над Сикстинською капелою. Це те, що перший дзвінок, який папа зробив, це був, власне, дзвінок до Україн, до українського президента. Він говорив з Володимиром Зеленським телефонно. Другий, другу річ, яку він зробив, це була організована аудієнція для східних католиків. Знаємо, що найбільшою східною католицькою церквою, тобто тією церквою, яка є у сопричасті, чи яка є е, разом з Римом, так, яка є під Римом, це є, власне, Українська греко-католицька церква, і зал, в якій відбувалася аудієнція, він був синьо-жовтим, так, це синьо-блакитним, тому що найбільше було, власне, українців в цій залі. Ну і третю річ, яку, яку зробив папа, це вчора буквально першого президента, чи першу офіційну делегацію, яку він прийняв, це, власне, була делегація з України. Тому три таких е, таких посили, які ми вже бачили від Ватикану, вони дають нам надію на те, що, власне, ці переговори вони розпочнуться. І, власне, вчора папа сказав, що він сподівається, що переговори, мирні переговори, вони розпочнуться, і Ватикан готовий надати е, себе як платформу для цих переговорів.
До речі, перший американський за походженням Папа Римський мав ще дискусії із потенційно наступним президентом США, принаймні так собі думають тепер, що з Джей Ді Венсом там філософсько-богословська така дискусія була, але Папа Римський досить чітко, і на це звернули увагу, до речі, наші колеги, журналісти, вони весь час згадують цей варіант, як Папа Римський надавав Джей Ді Венсу. Як тепер буде оце виглядати в ну, варіант американського походження папа, який абсолютно не схвалює, принаймні, візії і тактику от нової адміністрації США? Тут може щось бути чи не, не буде нічого?
Звичайно, дивіться, ми звикли переважно, що з Америки ми маємо голлівудських зірок, ми маємо найновіші технології, ми маємо найновішу зброю, ми маємо фондові біржі, ринки, гроші. А тут, що ми бачимо зараз з Америки, ми бачимо людину в білій одежі, яка уособлює простоту, хоча ця людина це є, це є папа, так, це є голова найбільшої релігійної інституції в світі, і точно ніхто його не зможе сказати, що він є е, якийсь антиамериканізм, так, тому що він є американець, він є американець, хоча він має подвійне громадянство, і те, що ми бачили, як він поводився у соцмережах, будучи кардиналом, як він виправляв Джей Ді Венса, який нібито навернувся на католицизм, я думаю, що він буде продовжувати ту саму лінію, він не буде загравати з політиками, він буде їх виправляти. І що ми бачимо в цьому вже папі впродовж декількох останніх днів, що, можливо, немає стільки емоцій, як це було під час понтифікату Папи Франциска, а ми бачимо більше чіткості, більше, більше ясності. Можливо, тут додається в знаки його математична і юридична освіта. Ми знаємо, що він є юристом, він вивчав канонічне право, зробив докторат в Папському університеті Святого Тома Аквінського. Тому, можливо, власне, це така його точні науки, вони будуть давати більше чіткості, більше ясності у тому, як він буде провадити церкву і як він буде відповідати на виклики, які турбують світ, зокрема виклик війни.
Власне, оглядачі релігійні якраз звертали на це увагу, що може бути такий аналітичний підхід у папи, оскільки аналітичний має спосіб мислення завдяки тій освіті, яку отримав ще раніше, ще будучи студентом. Ну і ми бачимо що теж тут про певний баланс у світі. Дали нам Сполучені Штати Америки Трампа, але дали нам і папу, який може збалансовувати все те, що наговорює Трамп. А як вдасться папі балансувати, якщо йдеться про комунікацію із Російською Федерацією? Бо от навіть ми сьогодні опитування проводимо, і люди схильні вважати, що Путін все рівно буде маніпулювати Трампом, навіть якщо вони поговорять. Чи буде мати Росія такі важелі впливу теж на Ватикан, на нового понтифіка?
Ми сподіваємося, що Росія не буде впливати на Ватикан, так? І я знаю, що цей папа, ми знаємо усі так його попереднє висловлення, коли він був кардиналом, що він е, назвав цю війну імперіалістичною. Він точно знає, що це є імперіалізм Росії, яка хоче е, захопити Україну, так, власне, через свої імперські амбіції. Е, І цей папа не буде йти під вплив Росії, так як ми бачили, можливо, за часів понтифікату Франциска, який хотів більше примирити жертву і агресію е, зовсім не таким неправильним способом. Ми сподіваємося, що папа, будучи американцем, будучи е, людиною таки, глобального, глобального е, характеру, е, обіймаючи пост понтифіка римського, е, він буде правильно балансувати, так, і він буде, власне, давати промоцію чи промувати ті наративи, які будуть йти на користь Україні, аби заради того, щоб все-таки справедливий мир запанував у світі і в Україні, зокрема.
Найбільш чутливим, для, певно, для е, українських греко-католиків були оці е, дві спроби е, за попереднього папи прирівняти е, жертву і агресора в одній церемонії хресної ходи. Е, в такого вже очікувати нам не треба, тепер стає чітким окреслення зла з боку нового папи.
Знову ж таки, таких кроків, я думаю, ми не побачимо, таких жестів не буде. А знову ж таки, можливо, буде менше емоцій, але буде більше чіткості, буде більше ясності. І вже вчора вкотре папа згадав, що Україна – це є мученицька країна, Україна страждає, вона стікає кров'ю, тому Ватикан, знову ж таки, е, хоче бути тим посередником, хоче бути цією площадкою, платформою для мирних переговорів.
Прирівняти жертву і агресора – ні, але в одному просторі звести обидві сторони. Про це папа говорить прямо, і тут йдеться про те, щоб організувати зустріч Зеленського і Путіна у Ватикані. От що може бути така ідея, що ця пропозиція є актуальною, треба тільки подумати, як це зробити. Наскільки реально щось таке організувати у Ватикані і наскільки це складно?
Насправді це і складно, і реально, так? І головне, щоб була воля, щоб була добра воля тих людей, які хочуть вести переговори, на що ми, не на жаль, не бачимо з боку Росії. Так? Переговори, які ми очікували в Стамбулі, вони не відбулися. Буквально вчора, ви знаєте самі, так, що Росія запустила одну з наймасованіших атак по Україні, власне, переддень інавгурації понтифіка у Ватикані. Тому цієї доброї волі з боку Росії ми не бачимо. Але що ми бачимо, що лідери, політичні лідери, монархи, які зібралися вчора на інтронізації Папа Лева чотирнадцятого, Вони, я думаю, будуть прислухатися до голосу понтифіка, і тепер тиск, який чинився до того часу на Росію, вони, він буде посилюватися, можливо, це буде санкціями, можливо, і якоюсь міжнародною ізоляцією. І сподіваємося, що це все-таки вплине на, на Росію для того, аби вона сіла за стіл переговорів, бо тому що від неї цієї волі ми не бачимо до сьогодні.